Знімаємо.
Угу, супер.
Привіт.
Салют. А, дивитись на тебе постійно?
Ні, як можеш на мене, можеш в камеру.
Угу.
Мені дуже сподобалось на відкритті Митецького, як ти таке дав передмову про що для тебе книжки, яку роль вони грають зараз.
Угу.
І мені було, ну, якщо ти можеш трошки ось повторити про це, розповісти, що для тебе книжки зараз.
Угу. Ну, взагалі, якщо література дуже важлива для мене зараз. Ну, це все моє життя, оце свій вільний час я присвячую їй. Це, власне, і все. Ну, я займаюся цим свідомо і серйозно. Тобто.
А як книжки з'явилися в твоєму житті? Пам'ятаєш коли?
Ну, напевно, коли мене наказували батьки, сварили. Напевно, тоді. Ну, тобто, я робив якусь дурницю, погано себе вів і все таке. І, да, мене просто... Мама взагалі працює в бібліотеці, і тому питання, типу, як мене насварити?
Тебе сварили і наказували читанням книжок?
Да. Взагалі, по ідеї, типу, коли ти виростаєш, в тебе має бути, ну, якийсь нездоровий паттерн стосовно цього, бо ти коли читаєш книжку, наприклад, тебе асоціативно з'являється, наче ти щось погане зробив.
Угу. Угу.
Ну. Але в мене такого не було. Я любив читати, хоча читав мало, але це були здебільшого пригоди, а-ля 15-річний капітан, Айвенго, щось з цього. В цьому дусі.
Хто тебе вчив читати?
Саме букви?
Так. Абетку хто тебе вчив?
<laughs> Це сестра.
Сестра?
Да, старша сестра. Я пам'ятаю, до речі, це дуже чітко чомусь. Да. Ну і мама, звісно, батьки, але навчився, і найсвідоміший мій спогад – це пов'язаний з тим, як сестра саме вчила, да.
Скільки тобі років було?
Ого, не пам'ятаю, напевно, 5, а може й менше. Це був дитячий садочок, коли ми готувалися до вступу в школу. Оце підготовчий, типу, етап. Ось такий. Ось тоді, ось тоді.
А були в школі якісь вчителі, які тебе ось привели в світ літератури взагалі?
Ні, зовсім ні. В школі я був, ну, знаєш, тим, хто виходить, ну, до дошки і влаштовує стендап. Типу, я зривав уроки, ну, вчителі мене не любили. Взагалі. І довгий час, наприклад, до 7 класу я був дуже сильним бунтівником, але згодом я хотів, типу, навчитися чомусь, але Вчителі вже тебе не сприймали, клас тебе не сприймав інакше. Тобто повісили ярлик і все, і на цьому двері були зачинені. Тобто ніхто не намагався тобі поставити вищу оцінку, точніше не вищу, а ту, яку ти заслуговуєш насправді, усі понижували, бо за тобою було клеймо. Ти стояв там на учоті неодноразово і все таке. Тому такого немає зовсім. В мене є, до речі, коли я поступив в сьоме училище, в мене з'явилася в моєму житті взагалі людина, яка на мене дуже сильно вплинула. Він став для мене як другим батьком. Це мій майстер в училищі, майстер виробничого навчання. І він взагалі вплинув на мій світогляд, і завдяки йому, до речі, я став більше цікавитись літературою.
Цікаво, він сам також багато читав? Чи це взагалі?
Да, звісно.
Розкажи трохи про нього.
Він взагалі зараз живе в Росії. Він проросійських поглядів. І був на той час також проросійських поглядів, але одна з найважливіших речей, якою він мене навчив, це те, що можна конструктивно балакати, навіть маючи, ну, зовсім різні погляди. Розумієш? Якось так. Да.
Угу. А в який момент ти почав глибше занурюватися в цей світ літератури?
Ну, взагалі, я, напевно, почну з того, що я писав постійно щоденники.
Може, там був якийсь провідник?
Щоденник, вів щоденник. Бо, як не менше, з допомогою щоденника просто було легше жити. Увесь свій біль я виливав туди. А згодом просто це переросло в ну, саме свідоме створення історії. Я просто навіть не помітив, коли це стало несвідомо. Ну, я не помітив, коли це стало саме як частиною життя. Розумієш, про що я? Просто писав про своє життя спочатку, а потім почав вигадувати і почав народжуватися якісь оповіді.
Що у тебе за книжка в руках?
Це Ернест Гемінґвей.
А можеш показати на камеру?
Да, «Райські сади, острови в океані». Там бачно?
Угу.
Це чудова книжка. Гемінґвей намагається протягом усієї історії в цій книжці намагається змусити себе жити, намагається знайти причини. Як не менше, це про острови в океані, а про райський сад – це про прийняття нового, про прощення старого і так далі.
Це чудові історії. Гемінґвей – дивовижний письменник, він має неабиякий вплив на мене, як на саме письменника. Тобто є, наприклад, Маркес, який, стосовно якого я відчуваю просто неабияку тягу душевну, тобто її складно пояснити. А Гемінґвей, він дуже простий в своїх прийомах, в своїх творах, і тому, як на письменника, як на мене письменника, він має неабиякий вплив. Він якось так.
А він резонує тобі, тому що у вас схожі погляди на життя, чи тобі хотілося б ось...
Ну, знаєш, я взагалі, коли ти читаєш книжку, часто буває таке, що ти розумієш, міг би це ти колись написати. Ну, взагалі. Ось з Маркесом в мене таке є, і з Гемінґвеєм в мене таке є. Я не відчував по відношенню до Гемінґвея такого розуміння ні до кого взагалі. Ні до будь-якого письменника. Просто складається враження, що я його розумію на всі 100%. Звісно, воно хибне, але якнайменше мені просто подобається так думати. І, власне, так.
А зачитаєш на камеру щось з власної прози?
З власне? Да, можу. В мене дуже багато історій, але вони майже усі не закінчені, тому вони не мають взагалі, ну, не те, що право на існування, але не мають права бути зачитаним, розумієш? Ну, тобто вони мають сенс тільки, коли вони закінчені. <clears throat> В мене багато просто проходить редактуру, точніше, не багато, довго, довго я витрачаю час саме на редактуру. Я просто на одному диханні пишу, щоб не втратити думку, а потім вже редагую і так далі.
Мгм.
І на це дійсно багато часу. Я можу зачитати початок, наприклад, якоїсь історії, і все.
Добре.
Норм?
Мгм.
Просто я ж не буду всю оповідь читати, бо вони і так більш-менш об'ємні. Все, да?
Домовились, да.
<clears throat> Йоу. Це надзвичайно складно. Це надзвичайно складно. Краще зізнатися в цьому. <laughs> Добре. <clears throat> Я хотів кохатися з нею, коли вона приїздила в Україну, і не думати про тих, кого вона лишила у Відні, та марно. Щоразу бачивши повідомлення від неї, я здригався, але вдавав, ніби з мене кепський романтик, і поводився дуже стримано. Зрештою, Вероніка перетелефонувала. Я довго не брав слухавку, аби вдати байдужість. Не сказати, що я самозванець, який повсякчасно вдається до подібних прийомів дешевого самоствердження, але з Веронікою варто тримати себе гідно, наслідуючи когось серйозного і заклопотаного. Впевнений, більшість з вас спростила б цю недоречність і брала слухавку одразу, як побачила вхідний виклик. Але я з тих, хто шукає нестандартне рішення у справах кохання і вірить, що це приведе його до запаморочливого щастя. Тим паче, для кожної дівчинки свій підхід, який можна лише зімпровізувати.
Це початок. А усе наступне, я знаю, я бачу історію цілісно, але я намагаюся просто надати саме зараз цьому форму. І в мене, як, до речі, в «Островах в океані», в мене просто складна структура на цій оповіді. Я маю на увазі, вона складена із спогадів, як острови в океані. Ну, розумієш, про що я? І я можу зачитати інші частини, уривки, які 100% повністю готові, але якщо є в цьому сенс якийсь.
Я думаю, достатньо вже.
Супер. Я дуже радий це чути. То так.
Дякую тобі.
Угу.
Можливо, не знаю, щось ще про книжку хотілося б тобі розповісти, що я не запитав.
Я хочу сказати тільки одне, напевно, що просто що люблю саме українську дуже сильну поезію. Це єдине, що я хотів сказати, додати. Хотів би. Саме Україну як несвідому штуку, яка несвідому істоту, яка несвідомий організм, який створює історію, а саме як якусь поетичну загадку.
Саме українська література.
Українська література, да. Українська поезія – це щось неймовірне, я не зустрічав нічого більш саме загадкового.
Хто твій улюблений поет?
Михайло Семенко, гадаю. Да.
Щось задекламуєш?
Я не знаю на пам'ять жодного, на жаль.
Не знаєш. А чому він?
Бо дуже відгукується більше за усе. І я ж кажу, в нього є якась, всередині нього є якась ось трагічна українська загадка.
Мгм.
Ну, я її найкраще відчуваю саме в його віршах.
Не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, точніше, я вірші це пам'ятаю.
Угу. Ну, ти їх чув, я певен.
І вчив, я думаю.
Не факт. Не факт.